Привіт, дорогі глядачі! З вами канал Сама Народна Думка. І так, з 1 січня зріс прожитковий мінімум, а разом з тим виплати і доплати пенсіонерам. На жаль, зросли не всі, про які ми хотіли, так, щоб вони збільшились, які б мали збільшитись. Але є категорія пенсіонерів, яким добавлять майже плюс 300 гривень. І це пов'язано з зміною прожиткового мінімуму, тож розбираємося. Але перед тим, ніж розібратися, бачив, <coughs> вибачаюсь, зараз такий сезон вірусних застуд, тому бережіть себе, тепло одівайтесь, не промерзайте, лікуйтеся. А також, щоб бути в курсі подій, то долучайтесь до каналу Народна Думка. І нагадую, що в середу буде великий прямий ефір, де ми будемо відповідати на ваші питання. Але це буде при умові, якщо мені стане краще, тому що почуваю себе я зараз дуже нехорошо. Ну, надіюсь, що все буде добре. Тож, долучайтесь до каналу, кнопочка підписатися під відео. Нас уже майже 950 тисяч, впевнено рухаємося до мільйона підписників і розбираємося, кому ж там додали майже 300 гривень до пенсії. Ця добавка пов'язана з підняттям прожиткового мінімуму. Як знаємо, зріс прожитковий мінімум для непрацездатних до 2361 гривні і для працездатних до 2920 гривень. А є така категорія пенсіонерів, як почесні донори, які отримують надбавку у розмірі 10% від прожиткового мінімуму до своєї пенсії. І наразі ця надбавка зросла до 292 гривень. Таким чином, вже з цього місяця та категорія людей, а таких серед пенсіонерів більш старшого віку, коли в Радянському Союзі цю кров здавали, приїжджали машини і постійно здавали, то таких дуже багато, отримують уже підвищену надбавку. Для того, щоб стати почесним донором, потрібно здати безкоштовно 40 раз 40 доз крові або 60 доз плазми. Не знаю, що це таке та плазма. Здавав лише кров, але хочу тут вам разом з тим сказати, попросити, достукати, що зараз в Україні дуже нелегкі часи, страшні часи, і крові потрібно дуже багато. Хлопці поранені, хлопці втрачають. Не полініться, біжіть, здайте, оновіться. Я ось недавно йшов біля центру, зайшов, сказали, не приймем, так часто не берем. Вже Подожду ще трішки часу, зберу компанію і поїдемо для того, щоб робити вклад, тому що це дійсно потрібно. Тож, почесні донори, в цьому місяці отримаєте надбавочку. Ще хотілося б, щоб отримали надбавочку і ті, хто отримає мінімальну і максимальну пенсію, і щоб зросли виплати за наднормовий стаж, як вони повинні були б зрости. Але, на жаль, ці всі доплати перенесли на 1 березня. Тож, активно спостерігаємо за інформацією, вам розповідаємо. Ви питали за газ, да, так, які там області прийшли в цьому місяці. Тож в наступному відео я вам обов'язково це зроблю, щоб ви не заплатили не туди і не втратили свої грошики. Тому залишайтесь на каналі Народна Думка, обов'язково пишіть свою думку в коментарях, тому що саме з них формується наш контент. І радий вам допомагати, розбирати разом. А саме головне, не хворійте, будьте завжди в тонусі і побільших вам пенсій. До зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.